Новий формат «Бізнес та митниця». Саме під такою темою в залі засідань Рівненської ОДА пройшов форум митників. На засіданні зібрались місцеві чиновники, підприємці, два нардепи, митники та заступник голови Державної фіскальної служби Константин Лікарчук. Саме через його запізнення форум розпочався пізніше. Проте згодом стало відомо, що пан Константин потрапив у ДТП. Врешті-решт почали без нього. Першому надали слово заступнику голови Рівненської ОДА Юрію Приварському, який розповів про хорошу роботу рівненської митниці і про прибутки, які надходять до бюджету.
Що приємно відмітити, що згідно з даними Держказначейства 76% надходжень до державного бюджету надають саме податкові збори. В порівнянні з минулим роком загальна сума податків і зборів, що адмініструються митними органами, зросла майже вдвічі. Також, що приємно відмітити, що за останній рік до адміністрації не поступало звернень щодо неналежної роботи Рівненської митниці.
Діаметрально протилежну думку висловив голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. Він назвав митницю однією з найкорумпованіших структур.
Комерційна структура, по суті, яка як в бізнесі. Кожен бізнесмен думає, як йому заробити копійку, да, залучається бізнесом, а тут якби комерційна структура, яка працює на того чи іншого там чиновника чи митника.
Самі ж митники прозвітували про колосальну роботу, яку провели за перше півріччя. Мовляв, з початку року принесли держбюджету понад 16 мільйонів гривень, порівняно з попереднім, у якому сума не перевищувала 400 тисяч гривень. Також додали, що затримали двох контрабандистів і зловили нелегальні поставки продукції.
Дві справи було в цьому році по незаконному ввезенню валюти, загальна сума якої по курсу становить 7 мільйонів гривень. Тобто ця валюта була ввезена з попередньої інформації з міста Москва Російської Федерації за проданий бурштин. Відпрацьовано тендерні поставки. На підставі цих відпрацювань заведено справу за статтею 484 на 5 мільйонів гривень і одна справа по свічках запалення, теж з приховуванням від, тобто документи були підроблені, теж заведена справа на 1 800 000 гривень. Це основні такі резонансні справи.
Після цього учасники форуму обговорювали роботу рівненської митниці. Мовляв, до того свою діяльність підприємці провадили на Волинській митниці, адже там не брали хабарів. А тепер повертаються на Рівненщину, бо задоволені роботою начальника Олега Вавровського. І додали, що не хочуть, щоб присилали нового керівника з Києва, адже, за словами підприємців, він має стосунки до колишньої влади регіоналів. З таким проханням присутні і звернулися до Константина Лікарчука. Проте посадовець розчарував учасників форуму і сказав, що нічого не вирішує. Нагадаємо, прем'єр-міністр України дав вказівку голові Державної фіскальної служби звільнити всіх керівників місцевих митниць та призначити нових.
Те, що митниці дають, це є, ну, скажімо, такий ласий шматок, який, ну, в державі залишився чи Не єдиним джерелом такого постійного корупційного ну, збагачення. Да, дякую. Дякую за підказку. І за контроль над цим шматком ідуть дуже серйозні бої.
Також пан Лікарчук додав, що лад на митниці буде тільки тоді, коли вона стане незалежною від Державної фіскальної служби і нестиме не так фіскальні функції, як охорону кордону та сприяння міжнародному співробітництву. Більше того, на його думку, той факт, що митниця дає більше 50% доходів держбюджету, ненормальний, адже у європейських країнах цей відсоток становить не більше двох. Зоряна Жильчук, Руслан Жовнір у ритмі подій.